І дитину вродила вона чоловічої статі, що всі народи має пасти залізним жезлом. І дитина її була взята до Бога і до престолу Його. Цей вірш є ключовим у розумінні теми Божого спасіння і перемоги через Ісуса Христа. Жінка, що народжує сина, символізує Божий народ і Марію, матір Ісуса. Син, який буде пасти всі народи, являє собою Ісуса Христа, який прийшов у світ як Спаситель і Визволитель. Вираз «жезл залізний» вказує на владу і авторитет, що має Христос. Це символізує його здатність панувати й судити нації. Він зображається як той, хто має повну силу над усім і буде встановлювати справедливість. І дитина її була взята до Бога і до його трону, вказує на Вознесіння Ісуса після Його смерті. Це символізує його тріумф над смертю і ворожими силами, а також підтверджує, що він повернувся до Отця, займаючи своє місце на троні. Цей момент символізує не тільки кінець його земного життя, а й перемогу над гріхом і смертю, що відкриває шлях для всіх віруючих.
Цей вірш підкреслює значення Ісуса Христа як Спасителя. Ісус, що народився від жінки та Його вознесіння до Бога, має глибокий вплив на віруючих у всі часи. Сьогодні життя і служіння Ісуса продовжують бути актуальними, плекаючи надію у вірян і здійснюючи реальні зміни в людських серцях по всьому світу. Служіння Ісуса проявляється в щоденних справах людей, які слідують Його прикладу, прагнучи внести позитивні зміни у своєму оточенні. Його навчання продовжують надихати покоління, закликаючи до любові, милосердя та служіння ближнім.